Сьогодні розкажу, як можна отримати гроші від страхової компанії, якщо у вас старий будинок. А, ні, старість будинку, звісно, ще не покривається, але якщо будинок старий і у вас багато є чого старого, так як, наприклад, стара підлога, стара кухня чи стара електрика, старі труби, plumbing, старий дах, що б це не було, то напевно, що правила, за якими будували ваш будинок, коли б це не було, були трошки інші, ніж правила зараз є. В вашій insurance policy, в вашій страхівці має бути або може бути, може не бути окреме покриття. І це ви можете самі провірити насправді, яке називається Building Code. Building Code Coverage. Якщо у вас Building Code Coverage є, це означає, що страхова компанія зобов'язана вам відшкодувати збитки. Щоб це не було, це може бути дуже маленьке пошкодження, як царапина на підлозі, в такий спосіб, щоб це було по кодам, по правильному зроблено відповідно законів, які є зараз на даний момент в вашому місті. Це те, що ми використовуємо кожного дня проти страхових компаній. Закони часом є чіткі, часом не чіткі. Тому, якщо ви відкриваєте свою страхівку і там пише Building Code покриття, а збоку пише покривається на п'ятдесят тисяч доларів, то це, по суті, п'ятдесят тисяч доларів, які можуть бути у вашій кишені. Якщо вам цікаво, як це перенести з їхньої кишені у вашу кишеню, давайте мені знати, у нас консультація повністю безкоштовна, а номер телефону для консультації внизу під цим відео. Ви також можете написати нам повідомлення в соціальних мережах, ми відповідаємо за двадцять чотири години.